Довкола парамедикині Аліни Михайлової розгорівся скандал. Її звинувачують у тому, що вона нібито придбала новий «Мерседес» за гроші, зібрані на донатах. Із такими закидами на вдову Героя України Да Вінчі накинувся блогер-втікач, підсанкційний Мирослав Олешко. Як на такі закиди відреагувала сама Аліна і хто взагалі такий цей Олешко? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Керівниця медичної служби УЛЬФ Аліна Михайлова опинилася в центрі гучного скандалу. Блогер Мирослав Олешко, який перебуває під санкціями РНБО і має підозру від СБУ, звинуватив Михайлову у купівлі нової автівки, нібито за гроші з донатів. За його словами, вона придбала авто в той самий період, коли збирала кошти на свій бойовий підрозділ «Вовки Да Вінчі». На підтвердження своїх слів Олешко виклав скріншот із закритого державного реєстру МВС, де вказано, що власницею автомобіля є саме Михайлова.
В березні цього року під час збору донатів закликала на своїй сторінці на свій батальйон «Вовки Да Вінчі» депутатка Аліна Михайлова придбала новий «Мерседес GLA 200» за 61 тисячу доларів.
На цьому докази у блогера закінчилися. Сама Аліна Михайлова миттєво відреагувала на ці закиди, назвала їх відвертою брехнею та наклепом. Військовослужбовиця заявила, що автівку придбала за власні кошти, а зборів не проводила.
Офіційно заявляю, автомобіль Mercedes GLA 200 придбано у кредит за мої особисті офіційні кошти. Я пройшла банківський моніторинг, надала всі довідки про доходи. Це мій законний вибір, і я маю на нього право. Будь-які закиди про використання донатів – відверта брехня і наклеп. Жодних зборів на авто не було. Усі мої доходи прозорі, легальні та підтверджені.
Мирослава Олешка Михайлова назвала підспівувачем російській пропаганді, а звинувачення – черговою спробою дискредитувати українських військових. Також Михайлова наголосила, що оприлюднення закритих даних про військовослужбовців створює небезпечний прецедент.
Наголошую, злив моїх персональних даних із закритих реєстрів МВС незаконний. Це не лише удар по мені, а й небезпечний прецедент для всіх військовослужбовців, які сьогодні захищають країну. Питання до мого фінансового стану можуть ставити виключно офіційні інституції – НАБУ, САП, НАЗК. Усі інші розслідування з фальсифікаціями – частина інформаційної війни проти військових.
Військовослужбовиця заявила, позиватиметься до суду і вимагатиме притягнути Мирослава Олешка до відповідальності за наклеп.
Тим часом українці в соцмережах почали здебільшого підтримувати Аліну Михайлову. Люди дякують їй за службу та наголошують: військові мають повне право на життя та бажані покупки, адже щодня на фронті вони ризикують собою, захищаючи всіх нас з вами.
У кожного другого в Україні то БМВ, то Лексус, то Мерседес. А тут всі одразу на неї накинулися. Вона й на війні багато часу провела, і коханого втратила на війні. Не дай Боже себе якось порадує, купить авто.
Тобто людина, яка захищала ваші сраки, зараз не може купити собі авто, а депутат, який вкрав сотні мільйонів на гуманітарці, міжнародній допомозі та оборонці і накупив собі нерухомості та машини за кордоном, машини може. Які ж ви лицемірні тварюки?
Якщо є підтвердження доходів, то які можуть бути питання? Як ви це собі бачите? Ми тут в тилу можемо дозволити собі купляти машини, а людина, яка вже 10 років воює, повинна вести спартанське життя.
Хто така Аліна Михайлова? Бойова медикиня, волонтерка та депутатка Київради. Обороняє Україну ще з 2014 року, з перших тижнів після Майдану і початку російської агресії. Тоді вона починала як волонтерка, допомагала з логістикою, збирала і доправляла на фронт гуманітарну та військову допомогу, їздила на передову і документувала злочини Росії на сході України. Згодом стала парамедикинею в добровольчому медичному батальйоні «Госпітальєри». У 2017 році створила й очолила медичну службу «Ульф» у бойовому підрозділі «Вовки Да Вінчі». На початку повномасштабного вторгнення Аліна повернулася на фронт. На захист країни стала разом зі своїм нареченим, героєм України, командиром «Вовків Да Вінчі» Дмитром Коцюбайлом, більш відомим як Да Вінчі. Він загинув у боях за Бахмут у 2023 році. Попри особисту втрату, Аліна залишилась у строю. Вона досі служить як бойова медикиня, рятує життя поранених і продовжує підтримувати свій підрозділ, збирає для нього кошти, техніку та медикаменти. За свою роботу та відданість країні вона отримала чимало відзнак. Серед них орден Богдана Хмельницького та княгині Ольги, медалі захиснику вітчизни та за сприяння Збройним силам України. Хто такий Мирослав Олешко? Проросійський блогер і пропагандист. Після повномасштабного вторгнення Росії Олешко на своїх сторінках у соцмережах почав поширювати російські наративи, дискредитував військових, волонтерів, розганяв фейки щодо військового керівництва держави. Аби самому уникнути мобілізації, Олешко підробив довідку від військово-лікарської комісії і в серпні 2023 року втік за кордон. Там він остаточно скинув маски, відверто нападав на наших захисників, виправдовував російські удари по Україні та закликав українців ухилятися від захисту країни. Вже в листопаді того ж року Служба безпеки України заочно оголосила йому підозру за перешкоджання діяльності ЗСУ та використання фальшивих документів.
А в травні 2025 року президент Володимир Зеленський ввів санкції проти Олешка. А що ви думаєте про цю ситуацію? Як ви вважаєте, чому Мирослав Олешко вирішив публічно напасти на Аліну Михайлову? Це спроба дискредитації з власної ініціативи? Чи, можливо, тут не обійшлося без фінансової мотивації з Кремля? Пишіть свої думки в коментарях. Нова потужна ракета дальністю понад 3000 кілометрів. У мережі з'явилося фото української ракети «Фламінго». Уявіть собі, вона може дістати майже будь-якої точки на території Росії. Що це за ракета, які в неї можливості та чим вона особлива? Все, що відомо про нову зброю та унікальні кадри, які вже встигли наробити галасу в мережі. Далі у випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Ось так виглядає нова українська крилата ракета під назвою «Фламінго». Фото з'явилося в мережі напередодні. Його опублікував український фотожурналіст Єфрем Лукацький.
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю понад 3000 кілометра, що були запущені в серійне виробництво, були зафіксовані в цеху однієї з провідних оборонних компаній країни Firepoint у нерозголошеному місці в Україні у четвер, 14 серпня 2025 року.
Поки що запуск виробництва ракети «Фламінго» в Україні офіційно не підтвердили, тому її технічні характеристики та можливості залишаються не до кінця відомими. Втім, за версією порталу Defense Express, ракета «Фламінго» дуже схожа на FP-5 – крилату ракету, яку в лютому цього року на виставці IDEX 2025 показала компанія Milanion Group. Ця фірма базується в Об'єднаних Арабських Еміратах та вже співпрацює з українськими військовими, постачаючи їм зброю. Якщо «Фламінго» справді створена на основі ракети FP-5, то її характеристики просто вражають. Вона може пролетіти понад 3000 кілометрів, тобто дістатися майже будь-якої точки в Росії, хоч у Сибір, хоч на Далекий Схід. Ракета може перебувати у повітрі до 4 годин, розвиваючи швидкість майже 1000 кілометрів на годину. Її розмах крил близько 6 метрів, а злітна вага до 6 тонн. І що найцікавіше, одна тонна з цього – це бойова частина. Тож у «Фламінго» не лише далекобійність серйозна, а й ударна сила, пише Defense Express. Крім того, ракета обладнана супутниковою навігацією, яка захищена від засобів радіоелектронної боротьби, а також має інерційну систему наведення для точного ураження цілі.
З огляду на оголошені характеристики «Фламінго» та FP-5, а також зовнішній вигляд обох ракет, включно з тим, що мова йде про велику крилату ракету із фіксованим прямим крилом та розміщення двигуна над фюзеляжем, жодних альтернатив не проглядається.
Експерти кажуть, що подібних ракет у світі буквально одиниці. Втім, компанія Milanion Group стверджує, що здатна випускати понад 50 таких ракет щомісяця.
Та найцікавіше, що «Фламінго» за всіма ознаками може бути потужнішою, ніж навіть американська «Томагавк», у якої бойова частина становить всього лише 450 кілограмів. Тим часом у соцмережах фото нової ракети викликали справжній резонанс. Хтось пише, що не може дочекатися, коли «Фламінго» полетить у бік Росії. Інші ж навпаки хвилюються, чи не зарано ці знімки потрапили в мережу, і сподіваються, що все було зроблено з дотриманням безпеки, аби ворог не дізнався зайвого.
Виглядає воно дуже монструозно, але, надіюсь, так само, як і виглядає, воно і рівняти площини на Росії буде гектарами.
Нащо, щоб про це знав ворог? Можливо, краще треба було показати спершу це мешканцям житлових районів Москви.
Сподіваюсь, вжиті всі заходи безпеки, щоб московські аналітики не вирахували це виробництво по знімку.
Я ж зазначу, що за останні роки Україна активно розвиває військово-оборонний комплекс, зокрема виробництво ракет і ракет-дронів. Серед ключових розробок – дрони-ракети «Паляниця» і «Пекло», далекобійний безпілотник «Лютий», модернізований «Довгий Нептун», ракета «Рута» та багато іншої зброї. А які у вас враження від ракети «Фламінго»? Як ви вважаєте, чи варто публічно розкривати інформацію про нову зброю, чи краще зберігати все в таємниці до моменту використання? Пишіть, що думаєте нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.